Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 26 листопада 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – помилки виноградарів початківців, частина 4. Кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить. Досвід з'являється з часом. Помилок, що може припуститися виноградар-початківець, чимало. Переважної кількості помилок можна уникнути, якщо володіти інформацією заздалегідь. Щоб дане відео не вийшло надто довгим, для вашої зручності я прийняв рішення розділити його на декілька частин. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Щиро дякую всім, хто підтримав третю частину. Завдяки вашій підтримці наразі я працюю над четвертою частиною. Якщо четверта частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зніму продовження найближчим часом. 11-та помилка має чисельну кількість варіацій. Мова йде про нормування врожаєм кущів винограду. Спочатку пропоную розглянути дорослі кущі столових сортів винограду. Дорослий кущ – це кущ, що досяг 5-6-річного віку та більше. Уявіть собі дві крайнощі. Перша крайність – це коли дорослі кущі столових сортів винограду взагалі не нормують. І всі грона, що росли на пагонах, так собі і ростуть. Що буде, якщо взагалі не нормувати врожаєм столові сорти винограду? Якщо не нормувати гронами дорослі кущі столових сортів винограду, неминуче буде перевантаження куща врожаєм. Врожай буде поганої якості, дрібний та несмачний. Виноградна лоза не зможе повноцінно і якісно визріти, як наслідок не зможе перезимувати. Друга крайність – це коли грон прибирають надто багато. Що буде, якщо дорослий сильнорослий кущ не довантажувати врожаєм? У разі недовантаження куща врожаєм, виноградні пагони будуть інтенсивно рости, будуть жирувати. Виноградні пагони будуть надмірно товсті. Жируючі пагони не в змозі повноцінно якісно визріти, отже не в змозі перезимувати. На наступний рік вегетації жируючий пагін не зможе надати повноцінний якісний врожай. Врожаю або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний.
Як правильно нормувати гронами дорослий кущ столового сорту винограду? Для прикладу, дорослий кущ столового сорту винограду. Вік куща 6 років. На кущі близько 30 пагонів. Якщо на кожний пагін я залишу по одній гроні, вага кожної дозрівшої грони становитиме близько 1 кг, можливо трошки більше, тобто з усього куща я маю змогу отримати близько 30 кг врожаю. Для куща, котрому 6 років, цього буде цілком достатньо. Для того, щоб мати гарний врожай, на кожному пагоні повинно бути не менше, ніж 20 листків. Їх може бути 30, 35, 40. Головне, щоб не менше 20. Дуже важливо також враховувати силу зросту виноградного куща. Розглянемо молодий кущ, що знаходиться на етапі надання сигнального врожаю. В залежності від сили зросту це може бути другий або третій рік вегетації. В кожного виноградного куща по-різному. Від куща, що надає сигнальний врожай, не слід очікувати навіть 6-10 кг з куща. Для такого молодого куща достатньо буде залишити одну-дві грони на весь кущ, щоб була змога скуштувати сигнальний врожай. Якщо молодий кущ більш значної сили зросту, можна залишити навіть 3 грони на весь кущ. Роблю так задля того, щоб виноградний кущ не почав жирувати. За мірою того, як виноградний кущ буде надалі рости, протягом третього та четвертого року вегетації навантаження врожаєм необхідно збільшувати поступово, в залежності від сили зросту та сортових особливостей. Коли кущ сягає віку 5-6 років, це вже дорослий кущ винограду. Якщо на пагоні дорослого куща винограду близько 20-30 листків, на такий пагін можна навантажувати близько 1 кг врожаю. Для прийняття рішення, скільки грон залишати, достатньо знати, скільки складає вага однієї дозрівшої грони. Якщо вага однієї дозрівшої грони складає близько 1 кг або навіть більше, достатньо залишити одну грону на пагін. На технічних сортах винограду вага однієї дозрівшої грони може складати 200-300 грам. Тому нормувати технічні сорти винограду буде помилкою.
Технічні сорти винограду я не нормую. За умов 200-300 грам кожної дозрівшої грони, якщо на один пагін буде 2 або навіть 3 грони, кущ перевантажений не буде. Якщо на дорослому кущі столового сорту винограду вага однієї дозрівшої грони складає близько 500 грам, в такому випадку я залишаю 2 грони на пагін. За умов сумарної ваги грон близько 1 кг та трошки більше для дорослого куща столового сорту винограду перевантаження врожаєм не буде. Дуже важливо оптимально навантажувати врожаєм виноградні кущі. За умов правильного нормування врожаєм підвищується якість самого врожаю. Ягоди будуть більш смачні, більш солодкі та соковитіші. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо четверта частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий та обов'язково зніму продовження найближчим часом. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули помилки виноградарів-початківців, частина 4. Якщо ви бажаєте подивитись третю частину, рекомендую до перегляду ось це відео.